Далі буде шахи, грає проти Міжечіч. Січ. Сербія, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят. Та невже Староіндійський захист. Чотири пішаки. Граємо щось типу структури Беноні. Так, цей хід не знаю. Зазвичай вигідно поміняти слона на коня, тому що кінь тримає ці поля. А ці поля нам треба. Сподіваюсь, що? Що? Yes. Так, кінь де сім, це чотири, кінь це п'ять. Можна так його спровокувати. Типа візьми. Не хочеш. Ну і не бери тоді. По-хорошому бери. Ти вирішив так. Ну, не знаю. Так, ось цей кінь, ну, нехай стоїть, тут десь у нас щось підвисає. Взяти. Правда, ти такий. М-м. Добре, треба повертатись. Слона не, я не хочу віддавати йому пішака. Цьому немає ніякого сенсу. М. Заблокована позиція. Десь щось я наплутав. Хоча є якийсь шах, звісно, у нас. Да. Тепер щось він наплутав. Тому що я розкрутився. Він міг тут тримати безкінечно оцю, оцю конструкцію з трьох фігур. Ми стояли дуже невдало. Зав'язано. Так, шах. Шах, нічого не дає. На бе два. Мабуть, треба так грати. Правда, ферзь буде трошки виключений на тридцять ходів з гри. І в нас тут кінь же завис.
Це більша проблема. G чотири просто можна. Виглядає дико, звісно. Ну, придеться сюди бігти швидесенько. Що я, Що я можу сказати? Угу. Кінь G чотири. Який ще шах є? Шах. Шах. Поки кінь не грає, і слон впирається, ми по чорним полям щось допридумаємо. Декілька, декілька фокусів. Хоча тут ще кінь ще, ще щось наробить якось. Якихось приколів. Так, я можу просто за... безкоштовно з'їсти слона. Беру зв'язку. Вилка. Нема вилки. На еф сім напав. Так, ну можна просто так, мабуть, піти. Ну, взагалі якась велика перевага. Що в нас зайве? Не знаю. Два пішаки. Так, кінь еф шість, наприклад, я зіграв. Можна і туро сюди просто швидесенько. Може просто кінь еф шість. Типа тут ми напали. Що йому робити? Не знаю. У нього кінь в, не... в негрі. І слон. Ну, треба десь такі звільняючі жарти проводити, ну. Не знаю. Просто б'ю. Да, і тут просто б'ю. Ти б'єш, я б'єш. І збита позиція суперника. Угу. Не хочу давати коню це поле. Можливо, так, можливо, ні. Не знаю. Угу. Не пускати. Захистити.
Нападати. Захистити. Кінь Е п'ять. Можливо, можливо, шах. Не знаю. Треба всі фігури в атаку. Король жэ сім, тура аш вісім. Ну, давай шах. Переживаєш за те, що тебе трошечки тут зв'язано все. Напав. Часу маловато у нас. Ну, ми по чорним полям, бачите, як красиво поставились. Слоник не бачить ні нас. Ясно, на дурня ловиш. Давай. Це вже грязь, грязь якась почалась від нього. сімдесят два на вісімдесят два. Чисто бліцевська штука. А шість краще було, тут він міг розбитись. І Е п'ять, да. А якщо треба було де сім, мабуть, да? Або де сім, або а шість. В Беноні за білих ідеї Е п'ять провести. Якщо проводять, то у них хороша гра і велика перевага позиційна в просторі. Фігур більше мобільності. Він міг провести Е п'ять або знищити коня. Це було для нього також окей. Ну, така, якби, атака, але ні до чого вона не призводить. Фігури ще в нього не, не дуже розвинені. еф п'ять, тут десь на Е п'ять краще було орієнтуватись, ну вже пізно. Чорні перехоплюють. І по чорним полям тут багато з'явилось хороших полів для, для фігур. F вже краще було, лінія F виявляється для чорних була. Ну, я не хотів. Так, тут я помилився, тому що ферзь еф два. <clears throat> Ну да, йому треба було тримати цю зв'язку, я не міг її розв'язатись. Ну, я ферзя не міг прибрати. А ферзь два ідея в тому, що тут був шах, типу, і якийсь там кінь потім звільнявся від зв'язки. А тут тримається зв'язка і все. І що робити чорним, не ясно. Ну, комп'ютер показує такий якийсь варіант. Ну, чисто удар на контрудар. Ну, позиція, звісно, все. Розхлябана повністю. Як її потім зібрати докупи, ніяк. А він не став тримати, він вирішив, що у нього ще якийсь є час тут щось зробити, але чорні швидесенько розв'язують. Ну, тут я трошки, звісно, під жі чотири став. А ще сильніше було кінь а чотири. А й захистили і напали, треба кудись відходити, і потім жі чотири. Це ще сильніше, тому що ферзь тут десь якісь ідейки. А після жі чотири ще в білих, що трошечки не так добре, що друга горизонталь все, звільнилась. Тут уже якісь шахи і своя гра. Ну, ідея звільнити поле для ферзя, повернути його в гру, тому що ясно, що на ферзовому фланзі йому нема що робити. Є такий темп. Йому треба було вже відходити кудись. Ферзь Е п'ять, да, ми напали на слона. І все. Дві фігури білих не грають. Легких. Ще прохідний пішак. Небезпечний. Ну і король голий. Так, да. Ні, це, до речі, сильніший хід.